Російські військові просунулися поблизу Приліпки на Харківщині і Володимирівки на Донеччині. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State сьогодні у Телеграмі, оновивши онлайн-мапу бойових дій.
Протягом доби на передовій відбулося сто шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Найбільше, а це п'ятдесят вісім штурмів, наші військові зупинили на Покровському напрямку. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбук.
Ну і далі про ситуацію на передовій будемо обговорювати з воєнним оглядачем, начальником прес-служби Генштабу Збройних сил України з чотирнадцятого по сімнадцятий роки, полковником запасу Владислав Селезньов з нами на зв'язку. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Друзі, вітання вам навзаєм, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Насамперед хотіли б обговорити знову ж таки ситуацію на Покровському напрямку. Якщо відстежувати інтенсивність, кількість боїв, бойових штурмів, які фіксує Генштаб упродовж останніх трьох днів, п'ятдесят два, два дні тому п'ятдесят два штурми, потім сто штурмів, і знову п'ятдесят, повідомили щойно якраз кількість, п'ятдесят вісім штурмів зупинили на саме цьому напрямку. Загалом ця тенденція спостерігалася уздовж всієї лінії фронту, тому що понад двісті сімдесят бойових зіткнень два дні тому зафіксували, і вже вона е, впала до ста шістдесяти дев'яти. Які висновки можна з цього зробити е, у контексті подій два дні тому?
Ми маємо розуміти, що ворог продовжує атакувати там, де вважає для себе пріоритетні напрямки. Вочевидь, що від третини бойових зіткнень припадає саме на Покровський Мирноградський напрямок. Вочевидь, що ворог сподівається, що силою зброї він зможе докорінно змінити статус-кво на цій ділянці фронту. Насправді ситуація там досить тривожна. Що стосується темпів ворожого наступу, то вони обумовлені навіть не якимось там, там примхами тамтешніх військових керівників та начальників, а ресурсними можливостями. Є у ворога відповідні ресурси для продовження масштабних атак, він цю опцію використовує. Ба більше, зараз змінюються погодні умови, дедалі частіше стають тумани над місцями ведення бойових дій. Під прикриттям туманів часто густо ворог намагається використовувати бронетехніку чи автомобільну техніку, щоб здійснювати масштабні атаки на наші рубежі та позиції. Бо за умов щільних туманів вкрай важко використовувати дронову техніку, яка тут зараз для нас є допоміжною, коли ми говоримо про утримання так званої кіл-зони на лінії бойового зіткнення. В будь-якому разі, як бачимо, навіть погодні умови не впливають, значно не впливають на інтенсивність ведення бойових дій. Ворог поспішає, ворог намагається силою зброї реалізувати той самий план, заради якого починалася так звана спеціальна військова операція у лютому двадцять другого року. Йдеться про повну окупацію усієї Донеччини. Для того, щоб у ворога цієї історії були реалізовані саме так, як він того прагне, йому потрібно сформувати три ударних плацдарми. Один з них знаходиться саме в районі Покровська та Мирнограда. Бо саме звідти в перспективі ворог у разі його успіху на цій ділянці фронту, формуючи ударний кулак, буде атакувати нашу агломерацію, яка включає в себе Константиновку, Дружківку, відповідно Краматорськ та Слов'янськ. Звісно, що це не єдина ділянка фронту, звідки ворог буде атакувати. Ще одна – це район Часів Яра, ще одна – це Лиманський та напрямок, де ворог останнім часом так само намагається постійно атакувати наших оборонців. Тож, очевидно, що логіка російських дій, вона абсолютно очевидна і спрямована на те, щоб реалізувати той самий задум.
Пане Владиславе, однак туманна погода також і для ворога ускладнює, так? Тому що вони не можуть робити свою, як мінімум, повітряну розвідку. Не так працює, от як ви сказали, їхня дронова складова. Однак вона грає на руку диверсійно-розвідувальним групам, які можуть просочуватися, які, яких може не помітити наша розвідка.
Так, безумовно, проблема інфільтрації ворожих сил на території Покровська залишається актуальною, бо, на превеликий жаль, ми не спромогли створити щільні оборонні та захисні рубежі на півдні Покровська. Через ті дірки в нашій обороні ворог постійно заводить свої малі та надмалі штурмові групи, які концентруються в різних мікрорайонах Покровська. І тут, до речі, треба віддати належне фахівцям моніторингового проєкту Deep State. Вони фактично замалювали леву частину Покровська в сірий колір, а це значить, що це е, територія, де відбуваються бойові зіткнення, сутички, і, і говорити про сталий контроль ані з боку українських сил оборони, ані з боку окупанта над тими територіями не варто. Є чисельні приклади щодо достатньо вільного перетинання великих відстаней території Покровська через те, що всі від усіх ховаються, накопичують ресурси, готуючись до вирішальної битви за цей населений пункт.
Угу.
Звісно, тумани та погані погодні умови створюють певні переваги для дій десанта, чи штурмових, чи розвідувальних груп, як наших, так і противника.
Угу.
Але ми так само маємо пам'ятати, що бої в міській забудові залишаються найскладнішим видом ведення бойових дій, і цей фактор, безумовно, так само треба враховувати. Тут, до речі, важливо так само пам'ятати про те, що ворог леву частину керованих авіаційних бомб щодоби спрямовував саме на Покровську, Мирноградську міську агломерацію. Тобто ворог діє за сталою схемою, перш ніж зайти в той чи інший населений пункт, він намагається його зруйнувати вщент. Те, що ми зараз бачимо на цій ділянці фронту, абсолютно вкладається в таку логіку.
Пане Владиславе, а в такій ситуації, от коли переходить вже до вуличних боїв, то е, Генштаб змінює підрозділи в місті е, на ті, які краще, до прикладу, е, можуть вести отакі міські бої?
Пару тижнів тому назад на широкий загал стала відома інформація про те, що підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України зайшли для підтримки дій українських сил оборони.
Так.
Наші хлопці цю роботу знають непогано і, вочевидь, що не лише наші спецпризначенці, а й представники десантно-штурмових військ, представники інших складових українських сил оборони цю роботу проводять досить ефективно. Цифри, вони абсолютно переконливі, величезна кількість ворожих сил та засобів знищується, російські військовослужбовці гинуть, отримують поранення, а отже, незважаючи на продовження інфільтрації російських штурмовиків в Покровськ, говорити про те, що вони, мовляв, контролюють леву частину цього населеного пункту, буде несправедливо, бо ворог не контролює цю територію, але зазнає чималих втрат. Звісно, навряд чи ворог поступить за своїми планами, бо йому треба хоча б про щось звітувати російському люду, бо в планах у них від початку було три тижні і підкорена вся Україна. А як зараз ми бачимо, три з половиною року повномасштабної війни і досі ворог десь там вештається по передмістях Покровська та Костянтинівки, не маючи змоги реалізувати бодай частину планів, які він накреслив себе на літній етап наступальної кампанії цього року.
Так, якраз два дні тому е, на сторінках ГУРу у соцмережах повідомляли про те, що їхні спецпідрозділи пробивали логістичний маршрут до самого Покровська, ну і разом з іншими спецпідрозділами, силами, бригадами е, займалися ударно-пошуковими діями ворожих сил уздовж усього міста. Вчора наші колеги, до речі, в Суспільній студії спілкувались в ефірі з командиркою екіпажу батальйону безпілотних систем Шершні Довбуша шістдесят восьмої бригади е, на позивний Конон. Вона сказала, що ці диверсійні групи, які інфільтрувалися у місто, вони мало того, що користуються погодними умовами, просочуючись завдяки туманній погоді, так вони ще маскуються під цивільних, намагаються переховуватися у забудовах. Наскільки це ускладнює роботу з зачистки якраз цієї території від ворожих сил? Я ще нагадаю, що на початку цього тижня Володимир Зеленський, спілкуючись з журналістами, ще тоді заявляв про те, що три сотні російських військових перебувають у самому Покровську.
А що стосується кількості російських штурмовиків, які нині перебувають в Покровську, край важко оцінювати, бо навряд чи хтось веде таку статистику, щоб мати абсолютні цифри.
Так, але я посилаюсь на президента, тому так, це єдине джерело.
Але в будь-якому разі ворог Так, да, я розумію, да. Я, я, я просто намагаюся пояснити логіку нашої аудиторії, що, е, що щодо цифр і порядку цифр. Край важко це м, проаналізувати абсолютно е, раціонально, бо ми маємо розуміти, що ворог постійно прикидає додаткові штурмові групи на територію Покровська. Що ж стосується дій ворога, який намагається маскуватися під цивільне населення Покровська, то це серйозний виклик. І виклик в тому числі пов'язаний з тим, що свого часу е, тамтешня військово-цивільна адміністрація не провела заходи щодо примусового Евакуації цивільного населення з Покровська. Це не перший епізод, ми з таким стикалися і в районі Куп'янська, і в районі Куп'янська вузлового, бо де-факто цивільне населення населених пунктів, які є фактично фронтовими, слугує таким собі живим щитом для дій російських окупантів, що докладає на додаткових е, проблем для ефективних дій українських сил оборони. І тут є нам над чим міркувати на перспективу для того, щоб в подальшому таких епізодів не допускати. Має проводитись ретельна та повноцінна евакуація всього цивільного населення з території тих населених пунктів, де вирують бойові дії, бо інакше ми маємо такі складнощі, з якими стикаємось і в, як в Покровську, так і в Мирнограді, так і в Куп'янську, Куп'янську в Вузловому. В будь-якому разі ворог не полишає надії докорінно змінити ситуацію на цій ділянці фронту, використовує досить нові тактики щодо інфільтрації для досягнення відповідних результатів. Ну а українські сили оборони максимально задіючи свої ресурси тому процесу протидії. Що з того вийде, лише час нас розсудить, але я лишаюсь прихильником думки, що ключовий фактор, який є впливаючим на цю ситуацію, це фактор ресурсів. Ми бачимо, що головком Сирський, президент Володимир Зеленський уважно спостерігає за процесами, які вирують в районі Покровська та Мирнограда, і відповідним чином допомагають нашим оборонцям, що діють там тими ресурсами, тими силами та засобами, які тут зараз потрібні там.
Ми б ще хотіли одну тему обговорити, не можемо її оминути. Командир підрозділу ударних безпілотників Ігор Луценко сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук, військовослужбовець Збройних сил України, написав, що кожні дві хвилини з української армії тікає людина. І він написав, що двадцять одна тисяча шістсот двоє втекли з армії за минулий місяць. Написав, що це рекорд і це дуже поганий рекорд. Каже, що це проблема армії номер один, і відтак це проблема номер один країни. Е, власне, наші колеги намагалися запросити його на ефір, він, на жаль, відмовив, і разом з тим ми не знаємо, звідки він взяв ці числа, тому наші колеги вже звернулися до Генштабу сухопутних військ для того, щоб отримати коментар, чи є ці цифри обґрунтованими, ну і щоб загалом розпитати цю тему. На вашу думку, враховуючи зараз ситуацію на передовій, ось ця проблема із військовослужбовцями, які можуть піти в С З Ч, обсяг проблеми, чи впливає він зараз на те, на обороноздатність країни у такому масштабі, як це описав пан Ігор?
А, ну, звісно, цифри пана Луценка я підтвердити ані, ані підтвердити, ані спростувати не можу, бо просто не маю е, доступу до такої інформації. Чи буде відповідний е, інформаційний звіт від Генштабу? Сподіваюся, що на широкий загал ця інформація стане відома, ну, в частині, що стосується усіх нас.
В будь-якому разі проблема самовільного залишення частини існує, не вперше вона стає публічною в українському суспільстві, але що ми маємо розуміти? Що є передумовою таких рішень військовослужбовців, які наважуються на самовільне залишення частини? Я думаю, що це комплексна проблема і полягає вона в тому, що питання проведення мобілізації, питання підготовки та підготовки наших військовослужбовців в навчальних центрах та на полігонах залишається не до кінця реалізованим в такий спосіб, щоб давати повний і належний вишкіл тим самим громадянам України, які призиваються до лав української армії в рамках мобілізації. Є ще проблема щодо організаційних та командирських і лідерських якостей тих чи інших командирів та начальників, бо є підрозділи, звідки люди не йдуть, а є підрозділи, для яких така проблема є притаманною і певною мірою сталою. Звісно, що фактор психологічної, фізичної та емоційної втоми дається в знаки. І тут, я думаю, варто всім нам згадати досвід чотирнадцятого-сімнадцятого років. Тоді ми провели щонайменше шість хвиль мобілізації, відповідно демобілізації. Можливо, потрібно ставити питання і в такий спосіб, щоб давати можливість нашим співгромадянам, які призиваються в рамках мобілізації, розуміти, на який час вони призиваються, скільки вони будуть виконувати бойові завдання і коли вони зможуть повернутися до своїх рідних домівок. Бо питання невизначеності, воно так само спонукає деяких з військовослужбовців до вчинення тих самих протиправних дій, які ми знаємо під назвою С З Ч. В будь-якому разі проблема комплексна, проблема державного рівня і має долучатися до її мінімізації усі складові органів державного управління, а не лише покладати цю історію суто виключно на Збройні Сили України.
От якраз на початку тижня Денис Шмигаль, міністр оборони, анонсував ініціативу щодо контрактів з конкретними термінами.
Насправді, так.
Однак поки багато подробиць про цю ініціативу немає, як це все насправді працюватиме, чи буде така можливість і для мобілізованих, а не тільки тих, хто підписав контракт. На вашу думку, це якраз спрямоване на вирішення цієї проблеми таке рішення?
Я думаю, що міністр оборони пан Шмигаль і шукає найбільш раціональне та дієве рішення, які дозволять нам забезпечити реалізацію ключового завдання – сталої та безперебійної оборони нашої країни. В який спосіб ми будемо діяти, які сили та засоби для того будемо залучати, ми маємо розуміти, що ми можемо покладатися суто і виключно на наші можливості. І в першу чергу, що стосується забезпечення наших сил оборони вмотивованим, підготовленим, всебічно забезпеченим особовим складом. Ця опція є надзвичайно важливою, бо е, Окопи та бліндажі саме себе не боронять. Там знаходяться люди, які зі зброєю в руках виконують цю місію. Так само високоточна та високотехнологічна техніка та озброєння не можуть самі по собі виконувати бойові завдання. Ними керують люди, ті самі фахівці, які мають відповідний вишкіл, які мають відповідний рівень мотивації. Все це надзвичайно важливо і сподіваюся, що рішення, які ухвалює нині міністр оборони, які будуть в подальшому, ну, певні ініціативи, наскільки я знаю, є от від реалізації, ефективної реалізації цих візій залежить наше майбутнє в тому числі.
Пане Владиславе,
Насправді, так. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру.
так, дякуємо.
Владислав Селезньов був з нами на зв'язку, воєнний оглядач, начальник прес-служби Генштабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках.